Я народився у Маріуполі, до повномасштабного наступу там мешкав 39 років, і вже півтора року я знаходжусь у Дніпрі як переселенець, як біженець, але займаюсь суспільно корисними справами, то гуманітарна допомога переселенцям та військовослужбовцям, ну, і різноманітні етно-майстер-класи для того, щоб розповсюджувати саме українську культуру, автентичну українську культуру. Незалежність, в першу чергу, це свобода, в першу чергу це свобода думок, це можливість жити у незалежній, саме незалежній демократичній країні та бути вільною людиною, все. Мені, на жаль, до 2014 року було все одно, там прапор, гімн, але саме Революція Гідності змінила мою свідомість. І я зрозумів, що людей вбивали на Майдані Незалежності саме за свободу, саме за незалежність, за те, що вони могли думати та робити, що вони хочуть. І вже з 2014 року, коли почалася війна з Росією, я почав допомагати військовим. Ну, звісно, вона незалежна. Звісно, всі розуміють, що ми виграємо цю війну з Росією, але, на жаль, ми зараз поки та й на суспільному, на державному рівні мало робимо, щоб поверталися релоканти, які виїхали за кордон, в першу чергу жінки, діти, це наше майбутнє. Якщо кожен з нас буде щось робити у контексті не тільки війни з Росією, а у контексті нашої незалежності, але якщо кожна людина буде щось робити корисне для суспільства, і це буде робити саме безкоштовно і ефективно, ну тоді Україна розквітне і буде справжньою незалежною державою.